Мої вітання. Ми повертаємося до марафону на телеканалі Ті Ві сім плюс. Тож більше про події Хмельниччини у наступній інформаційній годині. І вже цими вихідними хмельничан запрошують на крафтовий ярмарок, який матиме назву «Курс на незалежність». Усі деталі будемо дізнаватися у гості нашої студії. Це директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області КАТЕРИНА САВЧУК. Вітаю вас, пані Катерино. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Курс на незалежність – це перше, насправді, що привертає увагу, коли ти бачиш і афішу. Як ви назву обирали? Чому саме так?
Насправді назва обрана нашими партнерами, які є основними виконавцями даного проекту, основними замовниками цього проекту. Це благодійний фонд «Повір у себе» у партнерстві з приватними благодійниками, а також урядом Німеччини. Ми долучаємося як Агенція регіонального розвитку, і також в партнерах у нас є Хмельницька міська рада. Про що це назва? Назва говорить сама за себе. Курс на незалежність, тобто дати можливість людям стати самостійним у чомусь. І основна мета цього проєкту – допомогти українцям, які розвивають власну справу, розвивати цю справу і ставати такими більш економічно спроможними. Одна із цілей цього, цієї програми – це в тому числі забезпечення продовольчої безпеки. Напевно, я коротко розповім про сутність цього конкурсу. Курс на незалежність – це взагалі була грантова програма, започаткована благодійним фондом «Повір у себе». Вони її оголошували минулого року, і насправді це така грантова програма, яка не тільки надає кошти на реалізацію якогось проекту, а тобто організація повністю супроводжує людей, підприємців або початківців у власній справі, ставати такими більш спроможними підприємцями, розвивати власну справу. Тобто, перш ніж учасники подають заявки на грантову е, фінансування, вони проходять систему навчання. А також, коли вони подали певні заявки, вони захищають свої проекти. І, як ми бачимо далі, благодійний фонд, організатор конкурсу, не залишає виробників наодинці, вони продовжують просувати їхню продукцію, допомагати такий, здобувати досвід такого ярмаркового, участі у ярмарках. Крім того, вони також проводять ще додаткові навчання по стандартам харчування, по просуванню і маркетингу продукції, про оподаткування і, наприклад, застосування ер ер о.
Угу.
Тобто такий супровід надається повністю таким виробникам. Це була грантова програма, тобто приблизно один грант, здається, дванадцять тисяч, до дванадцяти тисяч євро.
Перший, в першому раунді отримали, здобули перемогу шістдесят учасників, ну і на Хмельниччині буде двадцять виробників.
А як потрапили до грантової програми, власне, ці підприємці? Вони подавали свої заявки на, і, власне, стали переможцями, так? Тобто це такий довготривалий процес, аби отримати цей супровід.
Так, конкурс це були оголошені ще на, на восени минулого року. І а, такий цикл, цілий цикл був. Спочатку навчання, людей навчали, розповіли інформацію про цей конкурс, хто хотів податися, надавали консультаційну підтримку. Далі, хто подав заявки, їм, вони захищали свої проектні заявки.
Угу.
І навіть в умовах благодійного фонду, навіть якщо кошти надавалися на обладнання і різні матеріали.
Угу.
І спочатку е, у виробників, які отримали, здобули цей грант, теж є певний випробувальний період. Тобто вони не одразу отримали це обладнання, вони певний час використовували це обладнання, тобто воно було у них в оренді. І якщо виробник дійсно працює в цьому напрямку, використовує це обладнання за цільовим призначенням, лише потім благодійний фонд передає це у власність.
Угу.
Тобто це така своєрідна перевірка і забезпечення сталості реалізації проекту. Тому що не секрет, що іноді надаються грантові кошти, проводиться певна діяльність, а сталості не забезпечується.
Угу.
Тобто поки є грантові кошти, грант реалізовується, а далі він закривається. В цьому випадку, тобто компанія, благодійний фонд зацікавлені в тому, щоб дійсно забезпечити таку сталість і дійсно розвиток бізнесу.
Тобто для підприємців це такий був унікальний шанс, аби і отримати початок, кошти на початок і розвиток далі.
Так, і я скажу, навіть це була можливість, і ця можливість буде продовжуватися, тому що, наскільки нам відомо, буде друга хвиля таких грантових конкурсів, і тому долучаємо, запрошуємо слідкувати за веб-сторінкою фонду, благодійного фонду «Повір в себе».
Угу.
Це не тільки могли податися підприємці, там головна умова була, щоб бізнес або це могли бути і кооперативи, тобто різні форми господарювання, і комунальні підприємства. Основна умова була, щоб були зареєстровані не менше трьох місяців і впроваджували свою діяльність. Переваги надавалися тим підприємствам або тим ідеям, в результаті яких були працевлаштовані три особи соціально вразливих категорій населення.
Угу.
Це і люди з інвалідністю, і внутрішньо переміщені особи, і учасники АТО, і а, ті, ті люди, які повернулися з, з війни, тобто різні цільові аудиторії. Ну і звісно, що напрям був це, так як я вже говорила, забезпечення продовольчої безпеки, це агросектор, агропереробка, щось пов'язане, бізнеси пов'язані там з продуктами харчування.
Угу. Це підприємці лише із Хмельниччини чи яка географія?
Ні, у даного конкурсу більш ширша географія. Це декілька областей: Полтавська, Харківська, Житомирська, Вінницька, Тернопільська, Хмельницька, тобто декілька областей, які обрані саме донором.
Угу. Якщо говорити про кількість цих підприємців, скільки їх буде на ярмарку вже цими вихідними і яку продукцію можна буде спробувати або придбати?
В цю суботу, дванадцятого серпня, на ярмарку буде представлено двадцять грантерів саме благодійного фонду «Повір у себе», тобто цієї програми «Курс на незалежність».
Угу.
А також ми очікуємо, остаточно ще формується список, десять-дванадцять наших локальних виробників крафтової продукції, які не були учасниками цієї програми. Тобто на ярмарку будуть представлені і грантери програми «Курсу на незалежність», і ті, хто просто виготовляє продукцію, але не, не є грантерами.
Угу.
Ну, можливо, вони стануть потенційними грантерами і дізнаються про таку можливість і будуть приймати участь в наступних конкурсах. Це абсолютно різні сфери діяльності. Це будуть і продовольчі продукція, і непродовольча продукція.
Угу.
Це будуть овочі, сухофрукти, різні сири, навіть будуть корми для тварин. Також це будуть хлібобулочні різноманітні вироби, крафтове морозиво. І також будуть це різні виробники, навіть там равликова, такі як равликова ферма.
Угу.
Будуть ті, хто виготовляють там крафтове мило, трав'яні чаї, тобто асортимент досить такий різний.
Ви підбирали підприємство саме заради того, аби асортимент був різний? На це звертали увагу?
Е, так, ну, звертали увагу на те, щоб асортимент був різний і е, потрібно м, зацікавленість самого виробника.
Угу.
Е, дуже багато, ми зіштовхнулися з тим, що у багатьох виробників, наприклад, немає людини, яку вони можуть виділити на день для того, щоб продавати продукцію. Тобто участь у ярмарку, вона вимагає певної команди і е, певних ресурсів. Навіть якщо організатори забезпечуємо там торгову точку, торгове місце повністю облаштоване, все одно людина якась має продавати цей товар. Ми зіштовхнулися з тим, що у багатьох виробників наразі дефіцит кадрових, кадрового ресурсу, тобто немає людей або немає можливості е, взяти участь у ярмарку, або немає такого досвіду і трошечки побоюються, чи воно того варто.
Угу. Угу.
Але насправді це теж досвід, який дозволяє далі нарощувати свої потужності, удосконалювати свій досвід і вже далі виходити працювати на інший рівень, працювати із різними мережами, із різними, навіть думати про експорт, виходити на якісь торгові площадки.
Навіть просто спроба продати і переконати покупця купити вашу продукцію – це теж такий унікальний досвід.
Угу.
Крім того, ярмарка буде складатися не тільки з такої частини, де будуть продаватися продукція. А для виробників Полтава Дія Бізнес підготували таку спеціальну освітню програму. Тобто виробники приїжджають не по одній людині, а це цілі, цілі команди.
Угу.
Тобто хтось буде продавати продукцію, рекламувати, а хтось буде проходити спеціальне навчання. Там, де будуть розповідати про стандарти якості, про маркетинг, просування продукції, про використання ер ер о. І також ми організовуємо і запрошуємо всі, всі, хто зацікавлений, власників магазинів, власників невеличких крамниць, власників готелів, ресторанів, бізнесу, які зацікавлені працювати з крафтовиками. Ми організовуємо таку бі ту бі зустріч для того, щоб познайомитись і для того, щоб і ті, хто купують, тобто продають в себе або використовують продукцію крафтових виробників, змогли поділитися і розповісти, що ж потрібно крафтовикам для того, щоб, ну, налагоджувати таке стале партнерство.
Угу.
І так само, щоб крафтовики презентували те, що вони можуть, свою продукцію і, можливо, там домовитись про якусь подальшу співпрацю. Тобто ми відкриті для співпраці в цьому напрямку, якщо є така зацікавленість з боку а, власників ресторанів, кав'ярень, магазинів, то ви можете написати нам на сторінку Агенції регіонального розвитку Хмельницької області, і ми з задоволенням будемо раді бачити вас на цій зустрічі якраз бізнес для бізнесу.
До нашого етеру також доєднується виробниця крафтового зефіру. На телефонним зв'язком з нами ДАР'Я ПУГАЧОВА. Пані Дар'ю, чи чуєте нас?
Так, чую, чую, добрий день.
Ми вас вітаємо в нашому етері і, власне, хотіли у вас запитати, як ви дізналися про ярмарок і як все-таки наважилися взяти участь. Чи це вже не перший ярмарок, де ви презентуєте власну справу?
Ну, якщо не рахувати шкільні ярмарки дітей, то це перший ярмарок. Е, мені подзвонили та запропонували участь.
Погодилися і як готуєтеся зараз уже до суботи?
А от зараз якраз ви мене впіймали на приготування зефіру. Роблю такий смачний полуниця з базиліком.
Чим будете дивувати? Чи думали про це? Тому що це насправді шанс залучити нового споживача, і, власне, який може познайомитися з вашою продукцією і її далі купувати. То, власне, чим будете дивувати?
Дивувати будемо смаками. Це не стандартний зефір, не такий, як завжди, не білий, розовий та в шоколаді, а безліч смаків та несподіваних поєднань.
Ви, власне, зараз думаєте про те, що ярмарок – це шанс масштабувати свою власну справу?
Так, так, звісно.
Звісно. Які ще можливості розглядаєте?
Співпрацю з, з, з людьми, з підприємствами, з кафе, з кав'ярнями.
Угу. Ну, ми, власне, от в студії говорили з пані Катериною якраз про те, що є така можливість, чи були вже запити, чи, можливо, ви самі пропонуєте закладам свою продукцію, чи вони погоджуються, яка ситуація зараз?
Ну, зараз якраз виходжу, виходжу на ту ступень, що пропонувати кав'ярням, от займаюся цим питанням.
Ну, власне,
Їжджу по місту та пропоную.
сподіваємося, що все вдасться, будемо за це кулачки тримати і закликаємо дійсно хмельницьких підприємців теж долучитися до цієї ініціативи. Розкажіть ще раз, заінтригуйте, власне, що можна буде придбати у вас у суботу.
Буду рада всіх бачити, тому давно вже зі всіма знайома в інтернеті. В мене зефір смачний, несподіваний, хітові смаки такі як лаванда, м'ята, шоколад. У магазині такого точно не купиш.
А як обирали саме, якщо ми поговоримо про вашу справу, як обирали, що це буде саме зефір?
Ну, ми переїхали з Харкова в Хмельницький під час війни, і зефір спас мене від поганих новин.
Тобто ви займалися цією справою ще до повномасштабного вторгнення і зараз уже продовжили на новому місці?
Ні, ні, я почала спочатку все на новому місці.
Я почала, як наважились, тому що ваш приклад насправді може стати гарним прикладом для внутрішньо переміщених осіб, які зараз, можливо, себе шукають.
Наважилась, ну, мені було сумно сидіти вдома, роботу не знайшли, тому вирішила робити те, що, про що мріяла ще додому, ще коли була вдома.
Ви сама над цим працюєте чи є команда?
Поки сама, але в процесі набору команди.
Тобто, власне, в суботу хмельничани особисто зможуть з вами познайомитися на ярмарку і у вас розпитати всі деталі того, як ви створюєте свій зефір.
Так, звісно.
Тоді ми, власне, хмельничан запрошуємо і дякуємо вам, пані Дар'ю, за те, що ви доєднались до нашого етеру, і всіх закликаємо спробувати цей зефір. І от бачимо, дійсно, пані Дар'я підтверджує ваші слова, те, що зараз і вихід на кав'ярні, і вихід на різні ресторани, і бізнес у Хмельницькому, він дійсно спрямовується. А от такі кейси успішні, вони вже були за вашої практики чи ні?
Так, ну, по-перше, пані Дар'я, вона не є грантеркою цієї програми, і ми її, взагалі, інформацію про неї знайшли теж через інтернет, і, ну, нам здалося, що було б цікаво, щоб вона була присутня на ярмарку, і надію, що вона навіть зможе знайти собі, підібрати команду для розширення і масштабування.
Угу. Угу.
Так, звісно, є такі цікаві кейси, коли Налагоджується виробництво, буде у нас представлений виробництво і е, створюються якісь такі нові продукти, цікаві для споживача. Е, але це дуже така тривала робота в часі, тобто вона не може, не, не стається в одну секунду. Тобто це виробляється продукт, тестується, аналізується, чи він подобається, чи не подобається. У нас на ярмарку має бути представник зі Староушицької громади з лікарськими травами і буде представлено чаї, які він виготовляє. Тобто це приклад такого бізнесу, який системно розвивається, дотримуються якості, розробляють нові продукти і поступово просуваються на різних платформах і на різних майданчиках, запроваджують нові атракції навіть для клієнтів і для туристів, які відвідують трав'ярню.
Угу.
Якщо будете в Староушицькій громаді, обов'язково відвідайте.
Ну, це їхня фішка, насправді, так, це їхній...
Так, так. Ну, а е, спробуйте жовто-блакитний чай, <laughs> попросіть вам заварити.
Так. <laughs>
Я надіюсь, на ярмарку теж буде представлено. Тобто це такі м, унікальні кейси, унікальна продукція. Я би її називала продукція з любов'ю, тому що це не масове виробництво, коли штампуються товари там у великій кількості.
Угу.
А мені здається, що в кожний продукт власники вкладають душу, вкладають свою любов, своє серце, і мені здається, така продукція, вона там з особливою енергетикою.
Так.
Ну і для нас, для України зараз тематика продовольчої безпеки, вона дуже важлива, тому потрібно допомагати, якщо люди проявляють таку ініціативу, розвивати якийсь невеличкий маленький бізнес, то це дуже цінно, що є такі благодійники, такі проекти, які допомагають розвиватися.
Ви згадували про те, що от пані Дар'я, вона не грантерка, але вона заявила про те, що ви їй зателефонували, запропонували з агенції розвитку, і вона погодилася, хоча для неї це перший новий досвід.
Так.
Як ви дізнавалися про таких крафтових підприємців, яких запрошували далі?
Деяких підприємців ми знаємо вже, тому що ми працюємо з територіальними громадами і маємо там встановлений діалог.
Угу.
Декого ми шукали через інтернет, через Інстаграм, тобто у нас є в команді людина, яка повністю там аналізує і шукає різноманітні вироби, різноманітну продукцію, пропонували.
Угу.
Ну, насправді у нас було і багато відмов через ту причину, що люди не можуть вийти, наприклад, на цілий день, або потрібно там певні умови для продажу продукції, тому що ну, умови у кожного, у кожного виробника абсолютно різні.
Угу. Угу.
Комусь потрібний холодильник, комусь потрібно там три-чотири тижні вистоювати продукцію, комусь потрібна просто людина, яка буде е, цілий день на ярмарку, але в той час людина, наприклад, зайнята.
Угу.
Тобто абсолютно різні причини. Ну, і ми віримо, що це буде не перший ярмарок, і будуть вони далі розвиватися. Ми теж побачили, що нам потрібна там і більш зручна локація, і там облаштовані території для того, щоб це можна було такій на постійній основі запроваджувати.
Зазвичай ярмарок – це те місце, де можна прийти всією сім'єю, придбати товари, гарно провести час, власне, побачити якісь майстер-класи і так далі. Чи цього разу це буде так само?
Так, ви дуже влучно підмітили. Ми якраз розраховуємо на те, що люди зможуть прийти сім'ями. Для цього ми запланували дуже багато, крім самої ярмаркового містечка, тобто продажу безпосередньо продукції виробників, ми запланували багато таких атракцій або, можливо, таких заходів, де би сім'ї могли відпочити, переключитися, ну і так більш змістовно провести свій вихідний день.
Угу.
У нас заплановано дуже багато атракцій для дітей, тобто це різноманітні майстер-класи по виготовленню три де-листівки, по виготовленню там керамічної продукції, по виготовленню гіпсових фігурок. Буде наукове шоу, бульбашкове шоу. Але також ми не забули і про дорослих, тому що у нас заплановано такі майстер-класи для дорослих по виготовленню літнього букету з квітів, також майстер-класи по живопису для, і для дорослих, і для дітей.
Угу.
Також ще для дітей будуть розмальовування дитяч, солодощів. Тобто, ну, такий великий спектр різноманітних заходів.
Угу.
Також у нас передбачено ввечері виступ гурту. Ми передбачаємо, що хтось захоче послухати виступ цих виконавців і ввечері випити каву. Захід буде проводити в парку Івана Франка, досить така зручна локація.
Угу.
Крім того, наш захід носить і таку соціальну мету. Всі майстер-класи ми будемо проводити за певні донати, і, серед люд... і ми будемо збирати кошти на лікування пораненого бійця з Хмельниччини. Це двадцятидев'ятирічний сапер, він вісімнадцятого липня при розмінуванні на Херсонщині підірвався. Зараз він в важкому стані, і всі зібрані кошти ми передамо сім'ї на лікування, на відновлення зору цього бійця. Це Юрій Кучер, двадцятирічний, двадцятидев'ятирічний хмельничанин, сапер.
Тобто і серед тих, хто задонатить на лікування Юрія, ми розіграємо десять кошиків з продукцією виробників, які будуть представлені на ярмарку. Тобто, ну, всіх, всіх запрошуємо, будемо раді бачити.
Угу.
І насправді нам придумали дуже багато таких різноманітних заходів для того, щоб цей день був таким цікавим для сім'ї, сімей.
Наше завдання прийти, підтримати місцевих виробників, підтримати от пані Дар'ю, яка є внутрішньо переміщеною особою, яка почала на новому місці свою справу, ну і, безумовно, задонатити на підтримку військовослужбовця, нашого сапера. І, власне, все зроблено заради того, аби ми з вами відволіклися від подій війни, але попри це продовжували підтримувати армію і тих, хто зараз бореться за нашу свободу і незалежність. Тому вам дякуємо, пані Катерино, за те, що розкрили усі деталі.
Дякую.
Запрошуємо усіх. До речі, давайте ще години озвучимо. Про це забули. Це субота.
Субота, дванадцятого серпня, парк Івана Франка, така досить зручна локація. Захід буде відбуватися з одинадцятої години до восьмої. Концерт розпочинається десь в шість, шість тридцять орієнтовно, і з одинадцятої до шести тридцяти будуть різноманітні майстер-класи, в, там змінюватися по годинах.
Угу. Угу. Приходьте, проводьте гарний час усією родиною. Ну а я нагадаю, що з нами в студії була директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук.